Єдиний у Рівненській області шелтер для людей, які зазнали насилля у сім'ї, функціонує на Дубенщині. З міркувань безпеки ми не вказуємо адресу та не показуємо мешканців шелтера Святої княгині Ольги. Тут упродовж дев'яти місяців знайшли прихисток більше п'яти десятків людей, котрі постраждали внаслідок домашнього та інших видів насилля, а також внутрішньо переміщені громадяни.
Шелтер є особливе місце, місце, де люди, котрі постраждали від домашнього насилля чи гендерно обумовленого насилля, знаходять свій захист, підтримку і допомогу. Реалізація цього проекту стала можливою завдяки Глобальному фонду через мережу сто відсотків життя і відділ соціального служіння Православної церкви України «Елеос Україна».
Шелтер Святої княгині Ольги відкритий у минулому році з благословіння предстоятеля Православної церкви України, блаженнішого митрополита Епіфанія. Наразі тут проживає до тридцяти людей, жінки та діти. У приміщенні тепло та затишно, облаштовано для комфортного проживання.
В більшості кімнат є окремий душ, туалет, зручності є, крім цього є загальний туалет і, і, і душ декілька. І таким що все робиться, щоб людям було зручно.
Мабуть, і от і кухня.
Кухню зараз покажемо.
За умовами проєкту мешканцям шелтеру надається житло, сплачуються комунальні рахунки, надається соціальний супровід, продуктові набори та засоби гігієни.
Майже на сто відсотків він на сьогодні зайнятий, і люди тут отримують допомогу. Ми підтримуємо і надаємо їм ті послуги, які передбачені цим проектом, і навіть більше для того, щоб люди почували себе зручно і комфортно. Часто люди навіть на медикаменти вони не можуть собі дозволити, ми шукаємо якісь додаткові донати, ресурси для того, щоб ті люди отримали понад те, що передбачено.
Проживати у шелтері можуть люди з усієї України. Тут зазначають, якщо у когось є потреба знайти прихисток від насилля та допомогу, варто звернутися до спільноти «Елеос Україна». Контакти є в інтернеті у вільному доступі.
На сьогодні потреба в такому закладі є надзвичайно великою, затребуваною, тому що ми бачимо, що війна і такі складні обставини життя в суспільстві, вони породжує і проблеми в сім'ї, і проблеми в, в родинах, проблеми в стосунках. І ця Цей заклад такого типу, на жаль, є востребований. Проблеми, напевно, не, не зникнуть, а вони будуть поглиблюватися, і тому треба бути готовими.
Керівник Елеос Рівне протоієрей Василь Лозинський розповідає, за рахунок коштів, виділених на проєкт, створені належні умови проживання, зокрема відреставроване приміщення, але часто потреби виходять за межі грантових можливостей, адже завжди хочеться створити кращі умови.
Такі потреби, котрі є щоденні. Треба часом придбати якісь ліки, часом треба якийсь поточний ремонт, бо ремонт зроблений, але щось якісь виникають проблеми. Часом навіть е, щось зламалося, поремонтувати. Це, здається, невеликі кошти, але вони набігають і, звичайно, своїми ресурсами, своїми особистими якимись коштами цього важко досягнути.
Тож шелтер Святої княгині Ольги, що на Дубенщині, потребує допомоги у вирішенні побутових проблем та створення найкращих умов для мешканців, адже буває, що вони приїжджають лише з одним одягом. Реквізити для допомоги ви знайдете в описі під відео. Просимо долучитися.